Да, ось тут виглядає дуже так красиво, єднання з природою, всі справи. Але по факту виходиш на вулицю, воно там все постійно, воно прям під автобаном. Немає ніякого такого єднання з природою. Хоча візуально так дивишся, да, все кайфово. Там виходиш, воно постійно все шумить. 12 тисяч картин декоративні, інвестиційні на замовлення. Найкращий подарунок — це картина. Радує око. Воно, ви бачите, ось тут є інтер'єр, да, він прикольний, але реально прям не вистачає якихось арт-об'єктів. Його можна було, ну, багато де поставити, як мінімум ось тут ідеш. Але якщо, мабуть, тут танцюють, то воно виглядає не так. Алкоголь. Алкоголь також є інвестиційний. Можна також дарувати інвестиційний алкоголь, і він стає тільки дорожче. Ну і для знавців він стає краще. На жаль, чи на щастя, я не є якимось знавцем такого елітного алкоголю. Мені <laughs> він не заходить. Заходять картини, яких у нас дуже багато.